Всім привіт! І це 14 серія Шлях бомжа на ARIZONA RP. Як ви бачите, у мене на донат балансі 233 АЗ. Це через те, що я працював на нафтовишках під час стріму. Хто не бачив, можете зайти і подивитися запис. І насамперед я почав знаходити подарунки, які розкидані по всій карті. Після я побачив ось таку картину. Передаю привіт Малфою. По дорозі, потім скажу куди, я виконую завдання БП, де мені випала голова панди, яку я їй продаю за 50к, адже не думаю, що вона дорого коштує. Далі активовую всі свої рівні БП і мені випадає талон X4 Payday. Ось тут можна і заробити. Написавши у фам-чаті, мені сказали, що його ціна близько 20-30 мільйонів. Ну, в принципі, це теж непогано. Чи думаю його активувати? Ні. Адже з цього я багато не зароблю, тим більше незабаром обіцяв X4 Payday на весь сервер. Залітаю в банк і знімаю 1,3 мільйони зарплатні і вирушаю на ЦР, де бачу, що X4 Payday продається за 40 мільйонів. Так, можливо, це завищена ціна, але вже приблизну ціну я знаю. Далі купую один дозвіл на номери для виконання завдання БП, які я теж виконав у себе на стрімі. Підсказка зверху. Далі на АБ я побачив Хонду за 1,5 мільйонів, і це при тому, що й державна ціна 10 мільйонів, і це халявні гроші. Але я її купити не можу, немає дома або готелю. Тому я залетів у найближчий готель і знімаю тут номер. Швидко прилітаю назад і бачу картину, що прямо переді мною її забирають. Не встиг, на жаль. Ловлю ще один подарунок і заходжу з основного аккаунту. Я вирішив перевірити один спосіб заробітку, який мені порадив підписник у коментарях. Суть заробітку полягає в тому, щоб купити бронзові рулетки за мінімальною ціною та їх відкривати. З цих рулеток іноді випадають автомобілі, які ми віддаємо на розбирання, та лутаємо уламки ящика секретної машини, які можна продати, або зібрати 25 штук цих уламків і отримати один ящик секретної машини і продати дорожче. По дорозі на ЦР мене зустрічають поліцейські. Сказати, що я злякався, нічого не сказати. Але я все ж таки доїжджаю до ЦР і дивлюся середні ціни. Бронзова рулетка 61 тисяча, що дуже для неї дорого, будемо шукати дешевше. Уламок 2,7 мільйонів, а саму скриньку мені не показало. Скупивши всі недорогі ящики на ЦР, у мене вийшло 6071 ящик. На них я витратив близько 17 мільйонів. І проблема полягає в тому, що відкривати всі ці ящики мені знадобиться близько 13 годин, що дорівнює нереальним завданням. Тому, відкривши кілька ящиків, я вирішив купити компас для рулеток, який дає можливість відкривати скриньки за одну секунду. Витратив на нього я 3,5 КАЗ і почав їх відкривати.
Нарешті я відкрив всі рулетки, і мені випало 6 машин. 190 XP, матеріали, диски, котики і багато подарунків, але у мене мета стоїть тільки на авто. Відкривши одне авто, я приїхав на СТО і, віддавши його на розбірку, заплативши за це 6,5 мільйонів, з неї мені випало 2 уламки. Мало, але ми йдемо далі. Друга машина вже 3 штуки, третя машина і випадає мені 4 уламки, четверта машина і видає мені 5 уламків, п'ята дає мені 4 уламки і остання шоста дарує мені 4 уламки. Загальна кількість виходить 22 штуки. Якщо вважати, що середня ціна 2,7 мільйонів, якщо продавати просто уламками, то вийде близько 60 мільйонів. Але я вирішив все-таки зробити ящик секретної машини, тому віддаю свою машину на розбірку, де мені випадає 4 осколки. І тепер я можу їх активувати. Ось, тепер у мене один ящик секретної машини та один уламок. Виставляю ящик за 80 мільйонів і уламок за 5 мільйонів. Трохи постоявши, скинув ціну ящика до 75 і в результаті їх продав. Що у нас виходить? Рулетки вийшли 17 мільйонів, і 7 машин, щоб розібрати, вийшло 45,5 мільйонів. Загальна сума витрат 62,5 мільйонів. При тому, що продали ми всі ці речі за 80 мільйонів. Результат 17,5 мільйонів чистого заробітку. Так, можливо, це небагато, але це заробіток, при тому дуже цікавий. Можливо, все ж таки з аккаунту шляху бомжа я буду збирати ці рулетки та їх відкривати, вибиваючи авто та їх розбирати. Далі я повернувся на аккаунт шляху бомжа. На ЦР бачу переносний ларьок за 500к, відразу ж його купую і встаю напроти ЦР, виконуючи завдання БП. І виставляю предмети на продаж, такі як Аtalon X4 Payday, мастила для відеокарти за трохи заниженими цінами. І решту мотлоху. Через деякий час я продав усі мастила і вже наступного дня зайшов з трилогії, став на те ж саме місце і виставив X4 Payday за 35 кк. І через деякий час її продаю. На балансі фіксую 103 мільйони. Приїжджаю в банк, лутаю скриньки і знімаю 4,3 мільйони із зарплатні. Прилітаю на ЦР, продаю скриньки скупникам, приїжджаю в гетто і намагаюся зіграти в гру 2048. Займаю перше місце, але нічого не отримую. Про цю гру я нічого не знаю та про цю систему також. Якщо ви щось знаєте, то пишіть в коментарях. Прилітаю до Едварда, обмінюю у нього подарунки і отримую кокос, який викинув пізніше, і смайл на голову. А які ще способи заробітку мені спробувати? Пишіть в коментарях.
І зараз мені не хватає запаху твого волосся. Зараз же осінь. Привиди блукаємо по кварталам, не заходячи у гості. Самі запросять. Любов прийде якось, любов прийде якось, на-на-на. Нічого собі, що.